Мої вітання, шановні глядачі Першого Подільського. Розпочинається програма «З перших уст». І сьогодні будемо говорити про благодійників, про їхню діяльність в умовах війни, про те, як вони створюють справжню казку для дітей і, власне, роблять усі мрії реальністю. Так? Але, окрім того, вони ще й забезпечують їх продуктами першої необхідності. Також ці благодійники, які сьогодні у нашій студії, представники від цього благодійного фонду, і забезпечують цікаве, веселе, корисне дозвілля. Ну і, звісно ж, працюють над тим, аби психоемоційний стан, психологічно-емоційний стан дітей був у нормі, незважаючи на все те, що відбувається сьогодні в Україні. Отже, сьогодні говоримо про те, що Карітас робить для діток. У студії присутні гості – це Ольга Нагорна, соціальний педагог благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви. Здравствуйте, пані Ольго.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. І присутня у нас Оксана Попович-Андрис, це психолог проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Здравствуйте, пані Оксано. Дякую, що завітали. Працюємо у такому режимі дещо пришвидшеному, прискореному, тож сьогодні хочемо максимально почути від вас інформації. Розпочнемо із акції, яка відбувається щороку. Ми сьогодні не будемо говорити про шкільний портфелик, але будемо говорити про те, що актуальне. Це листи до Святого Миколая. Отже, скільком діткам пощастило а, взяти участь у цій акції, скільки діток отримали подарунки цього року і як багато благодійників долучилося? Розкажіть, будь ласка, пані Ольго.
Цього року ми охопили більше як тисячі дітей, тобто ми маємо на сьогодні сказати, що дуже-дуже-дуже багато дітей долучилося, тому що це наші дітки, які, якими опікується Карітас, плюс до нас прийшли ще під опіку дітки внутрішньо переміщені особи, які також з нами працюють, ми з ними працюємо, десь ми до них виїжджаємо, вони до нас на заняття приходять, і ми вирішили також їх під цю акцію підключити. Тому поверх тисячу це точно. Остаточної цифри я ось так зараз пригадати, мабуть, не зможу, але бо минулого року було більше тисячі, цього року ще більше, я думаю, ближче вже до півтори десь точно. Скільки волонтерів, цього, мабуть, порахувати не зможе ніхто. Тому що всіх волонтерів, які допомагають благодійному фонду Карітасу, ми навіть не знаємо в обличчя. Бо це вже завдяки Карітасу, власне, це така добра традиція. Всі і кожен може долучитися, і кожен може стати помічником Святого Миколая. Достатньо просто прийти до нас, щось принести, щось допомогти, щось скласти, перекласти, і ви вже будете волонтером і помічником, тому порахувати їх неможливо. Добрих людей, таких теплих, щирих сердець в Хмельницькому та за межами дуже багато.
Я знаю, що долучаються і освітні заклади, тобто такі от листи подібні надсилаються на класи в освітніх закладах, і дітки можуть також, учні з пересічних шкіл, скажімо так, громади долучитися до такої благодійності. І це чудово насправді.
Я можу поділитися таким досвідом, як мама учня, який, ем, клас якого отримав листа. Скажу, що це не, не виглядає так, що там сказали і потрібно зробити так. Ні, це дитяча ініціатива. Діти знають, що є лист. Діти групуються між собою, створюють групу у Вайбері і розписують, давайте купимо то, давайте купимо то. Це було так приємно просто спостерігати збоку, тому що я знаю цю, ну, умовно кажучи, кухню, так, з одного боку, як це виглядає, як формується лист, як робиться це замовлення, як це знаходиться, кому його передати, як, що.
Так.
А оцей момент я рідко бачу, так би мовити, те, що залишається за кадром, як, власне, допомагають оці помічники Миколая, як ці миколайчики працюють. То вони працюють дуже злагоджено. Воно теж мені нагадує роботу в нашому фонді. Кожний робить свою справу максимально добре, як тільки може, вкладається. І приємно, що діти теж до цього долучаються. В нас прекрасне майбутнє з такими дітьми.
Направду, я з вами погоджуюся. Ми бачили коротенький фотозвіт, наданий вами, люб'язно. Ну, власне, я його взяла із вашої фейсбук-сторінки, де ви розповідаєте про те, що зроблено, і закликаєте до того, аби більшало благодійників. І от ми бачили невеличкий фотозвіт, шановні глядачі, якщо ви звернули увагу, це зовсім малесенький такий, коротенький фотозвіт, але ми бачимо щасливі обличчя діток із Яслівського навчально-реабілітаційного центру Хмельницької обласної ради. Ми бачимо щасливі е, усмішки діток е, саме загальноосвітньої школи, інтернату Гримайлівської. Тобто, і це лише частина, я повторюся. А ще тут можна побачити, як оці от пакунки, величезні гори пакунків мандрували від благодійного фонду Карітасу, так, по вулиці Зарічанській, якщо не помиляюсь, так, так? До ось зараз якраз вантажать їх, передають до місць, власне, їхнього прибуття, до дітей. Перейдемо далі до іншого, іншої теми. З листами Миколая все зрозуміло, і насправді приємно, що цього року долучилося ще більше благодійників і виконали ще більше мрій діток, які дуже цього потребують. Про інші проєкти. Зокрема, нещодавно з'явилася у Фейсбуці інформація про те, що поки що так у тестовому режимі, але вже повноцінно запрацює новий проєкт для Карітасу, це «Кімната Карітас». Так? І, власне, що то за такий проєкт? Розкажіть, адже він здійснюється у рамках проєкту «Стійкість та розвиток» у школах, в освітніх закладах нашої територіальної громади. І я навіть більше скажу, воно вийшло, так, судячи з тих закладів, які беруть участь у цій, у цьому проєкті, вони вийшли за рамки міської територіальної громади, ви пішли на область, наскільки я зрозуміла, так? Будь ласка, пані Оксано, розкажіть деталі.
Ну, наш проєкт називається, це дійсно в Хмельницькій області це молодий проєкт, так? Раніше він Реалізувався в Луганській області і в Донецькій, да, але після двадцять четвертого лютого його перенесли на три області, поділили на Одеська, Тернопільська і Хмельницька області. Називається він «Психосоціальна допомога дітям шкільного віку під час війни на території України». Саме на території цих трьох областей реалізується проект. В чому, скажімо так, мета цього проекту – це створення такого безпечного простору для дитини, де вона може вільно навчатися, вільно гратися, отримувати психосоціальну допомогу. Тобто це створені такі кімнати Карітас. Для цього вибрано поки що, ми дуже надіємося, що це поки що, шість шкіл, три в межах міста і три за межами міста. І в ці кімнати Карітас за свій кошт робить там косметичний ремонт і наповнення, то там оргтехніка та меблі. Створено все це як релаксійна кімната для діток.
Ми маємо можливість поглянути на прикладі Кам'янець-Подільського ліцею номер дев'ять. Так, це один із тих шести освітніх закладів, де зараз реалізується.
Так, зараз в тестовому, так, в тестовому режимі зараз починають працювати ці кімнати.
Ну, власне, який комфортний, ви зазначили, простір сформували для дітей. Давайте подивимося на світлинах. Кімната Карітасу. Ми маємо для вас пару фото, і ви зможете побачити, наскільки комфортно там діти себе почувають. І, знову ж таки, радісні усмішки дітей. І е, скажіть, шановні режисери, чи готове фото до перегляду? Поки що ні, поки готується, і, власне, ми зможемо побачити. Щодо того, хто залучений до цієї роботи. Якщо Карітас облаштував, скажімо, всі необхідні умови для проведення різних тренінгів, занять із стабілізації психологічно-емоційного стану діток, то хто ж бере участь у наданні цих послуг?
В кожній школі є два наших соціальних педагоги, які будуть займатися з дітками, які зараз займаються на даний момент. Вони пройшли навчання, так, і робота там ведеться, це будуть включені і майстер-класи, і якісь активності, заняття. От, але основа – це ем, Національним університетом Києво-Могилянської академії було розроблено е, таку методологію «Безпечний простір», і за цією програмою будуть займатися саме е, навчені соціальні педагоги з дітками. Ця програма, вона включає в себе сім модулів, сім занять. Кожне заняття має свою тему, але основна мета – це формування стресостійкості. І дуже добре, що цільова аудиторія – це саме от у нас виходить і діти, і батьки, і педагогічний колектив. Тобто ми працюємо в трьох напрямках, це системна робота така виходить. І дитина, яка отримала якісь знання, вона приходить додому, і вона там ж має таку саму підтримку від батьків, і в школі вона має таку саму підтримку від педагогів.
Пані Оксано, які відгуки були від, від цієї зустрічі, яку ми щойно мали можливість переглянути на екранах, коли дітки зібралися, коли вже з ними, мабуть, проговорювалися якісь моменти?
Які відгуки, яка була реакція дітей? Чи готові ми були спілкуватися?
Діти дуже задоволені. Ви знаєте, соціальні педагоги нам от, діляться з нами, вони говорять, що коли діти приходять в кімнату, тому що ми спочатку практикували заняття не в кімнаті, поки ці кімнати готувалися, з дітками займалися в класах. І коли вони заходять в кімнати, ну, взагалі не треба, якби говорять, нічого вже не треба робити, тому що діти настільки відкриті, настільки позитивно настроєні, а в нас саме в програмі є позитивні активності, позитивне мислення, навчання дітей, щоб вони справлялися зі своїми емоціями, тобто такі позитивні механізми подолання стресу.
Якщо здебільшого це така колективна робота, коли долучаються всі дітки і працюється в команді, то чи є можливість потім, якщо дитину щось турбують, внутрішні переживання, підійти до, власне, фахівця і попросити про допомогу?
Соціальні педагоги працюють з групами, які не більше п'ятнадцяти діток набирають, так? Але я також їжджу в школи, також працюю з групами і індивідуально, і з батьками, і з дітьми, і проводжу тренінги для батьків, і ми працюємо з педагогічним колективом, тому так.
Давайте я так для себе зрозумію. Отже, поки що така кімната діє у тестовому режимі у Кам'янець-Подільському ліцеї номер дев'ять.
Летичівський ліцей.
Та, а, в Летичівському ліцеї номер один також вже запрацювала.
Так, так.
Ще де?
Поки всі в стані ремонту, <laughs> підготовки.
А, але, знову ж таки, ви сказали, що навіть не дивлячись на те, що кімнат поки що як таких немає, таких осередочків комфортних, все одно соціальні працівники, все одно, все одно психологи працюють із дітками.
Так, так. Да, ми вже працюємо.
У, у всіх, у всіх. Це Хмельницька, я собі дозволю.
У всіх.
Хмельницька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер двадцять один, Хмельницька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер двадцять два імені Олега Ольжича. Також у нас номер двадцять п'ять імені Івана Огієнка. І ось про Кам'янець-Подільський ен ве ка номер дев'ять та про Летичівський ліцей ми згадали. Ще Дунаєвецька ЗОШ, так, номер три.
Дунаївський. Так. І от ми майже дві тисячі вісімсот пройшло дітей за цей період.
О, за цей час уже дві тисячі вісімсот діток отримали.
Так. Так, так. Тому що наша кімната, вона має працювати три години в день. Вона має бути відкрита, працювати, або соціальні педагоги працюють. Поки так.
А є можливість, чи, можливо, я вибачте, вибачте за тавтологію, у планах, у перспективі, чи є можливість відкрити подібні осередки у інших загальних освітніх закладах?
Так, ми дуже надіємось на це, але це от такий тестовий, знаєте, пробний такий варіант. І далі так.
Але потреба у них є, як ви вважаєте?
Да, так.
Дітки тягнуться, дітки готові спілкуватися?
Так, діти готові спілкуватися. Більше і старші, діти старшої школи, і середні, і молодші, вони кожен по-своєму, і ми вже навіть напрацьовуємо ці заняття, ми вже бачимо, кого що цікавить. Знаєте, вони все одно має різниця заняття між старшими, середніми, молодшими, ну, як інші запити, інші потреби. От, тому ми так ми пристосуємо. Це дійсно якби тестовий такий е, варіант поки.
Чи говорите з дітками про війну?
Так, звичайно, я хочу сказати, що ми пояснюємо. Перш за все, ми зустрічалися з педагогічними колективами, так? Для того, щоб донести, наскільки це необхідно нашим дітям і що це за проект, щоб вони мали що розповідати батькам, коли будуть такі запитання, так? Тому що двадцять четвертого лютого, коли почалась повномасштабна війна, ми були не готові. Кожен з нас переносив стрес як міг, так, і справлявся з цією ситуацією, як міг. І, але найбільше вразливі в тій ситуації виявилися наші дітки. І тому я вважаю, це дуже важливий проект для наших дітей. І більше того, я самим дітям на заняттях пояснюю, що оці всі навички, вони їм знадобляться по життю. <laughs> Навіть коли в них якась відбувається ситуація вдома з батьками, з батьками, чи вони, можливо, там якийсь конфлікт в класі, так? Чи якась неприємна ситуація на уроці. Вони мають е, ці позитивні механізми для того, щоб справитися з стресом.
І ще хочу ознайомити глядачів із декількома проєктами, які реалізуються, ну і, зокрема, для дітей вашим благодійним фондом «Карітас». Маю інформацію про проєкт «Екстрена допомога та захист людей, які постраждали від конфлікту в Україні». І знову ж таки маємо ми і світлини, які ви можете прокоментувати, власне, як дітки проводять своє дозвілля із користю і як е, весело, судячи із їхніх облич. Будь ласка.
Весело, звісно, весело. Сьогодні найважливіше, мабуть, дітям таки дати їхнє дитинство, яке в них було вкрадено двадцять четвертого лютого. Я розумію, що цей процес почався ще раніше, але на цілу територію України він поширився, власне, двадцять четвертого лютого. Тому найважливіше, що може бути для нас, це наші діти. Чужих дітей не буває, тому працюємо для всіх.
У рамках проєкту «Діти та війна» соціально-педагогічна та психологічна робота із підлітками проводиться, які постраждали від війни в Україні. Чи ось у таких проєктах беруть участь діти внутрішньо переміщених осіб? Ви ними також опікуєтеся, звертаються до вас, власне, по допомогу?
Так, в більшості своїй це все-таки діти внутрішньо переміщені особи. Але, наприклад, стосовно нашого такого проекту «Простір дружній до дитини», можу сказати, що він так, дружній до дитини, і ми от намагаємося їх там, власне, здружити. Там приходять внутрішньо переміщені особи, дітки, але ми намагаємося їх поєднати з дітками місцевої громади, для того, щоб вони не почувалися якось особливо чи відкинуті. Їм і так важко, тому що вони мусять адаптуватися на новому місці. А важко всім зараз психологічно, тому що час такий. Як їм зробити таке якесь полегшення своєрідне, такий затишний куточок для них облаштувати, де, власне, їм було би безпечно, то це в просторі дружному до дитини також. Тому там приходять як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві.
Але ну, дві третіх десь, мабуть, дві третіх намагаємося все-таки витримати, щоб це були ем, особи, які переїхали до нас.
Маємо декілька слів буквально скажу ще про те, як ви надаєте допомогу внутрішньо переміщеним особам, ну і, зокрема, діткам. Знаємо, що декілька десятків сімей з Донецької та Луганської області ще у квітні місяці переїхали, зокрема, до Волочиська, якщо я не помиляюсь, так. І ось там облаштували кімнату у місцевому реабілітаційному центрі дитячому для того, аби діти і сім'ї знайшли прихисток. І загалом, загалом відбувається благодійна така допомога від Карітасу і у вигляді продуктових наборів. Вже шістнадцять сімей, які проживають у шелтерах, забезпечені такими продуктовими наборами. І навіть не лише внутрішньо переміщеними дітками, але знайшла інформацію, що опікуєтеся і як ви це робили до війни зазвичай багатодітними сім'ями, малозабезпеченими. Ось такий складний час допомагаєте, здавалося б, навіть таким необхідним, як дрова. Тобто, якщо не помиляюся, сімдесят родин вже отримали дрова у рамках, знову ж таки, проєкту реагування на надзвичайні ситуації унаслідок бойових дій Україн, в Україні дві тисячі двадцять другого року, перепрошую. Реагуєте миттєво. Реагуєте миттєво на потреби людей в умовах сьогодення.
Намагаємося.
І за це вам величезна подяка і шана від усіх. Я впевнена, що постійно з'являються такі от подяки від тих людей, котрим ви допомогли, приємні відгуки у ваших соцмережах. І це, направду, мабуть, і вам дуже тепло та приємно читати, що ви робите таке гарне, таке гарне діло.
Це мотивує. Так.
Я вам дякую. І буквально ще про ем, там, де дітки, там і батьки. І я ще побачила, що батьківський клуб є у межах вашого благодійного фонду. Декілька слів, які там послуги надаються. І, власне, світлини ми також маємо. Тут можуть побачити наші глядачі, що з батьками також робота проводиться. Мабуть, такого самого напрямку, як і з дітками.
Ну так, щаслива мама, щасливі всі довкола, правда? Для того, щоб батькам зараз теж важко, тому що потрібно зібрати докупи себе для того, щоб убезпечити свою дитину. Щоб заспокоїти дитину, спокійні повинні бути батьки, наприклад, зокрема мама. І це так, якщо на загал, то ось на, на це ми звертаємо увагу. Окрім того, якісь такі е, засадничі поняття, е, як виховувати, е, як спілкуватися, як долати ті самі конфлікти, адже вони бувають і в сім'ї також. Ну, це не обов'язково означає, що це щось погане. Ми просто зростаємо, і в результаті цього зростання в нас обов'язково будуть якісь питання, хтось мислить так, хтось мислить інакше. Ми вчимо це поєднувати гармонійно і так, щоб сім'я залишалася в плюсі завжди.
І про, знову ж таки, ті проекти, які реалізувались, реалізовувались і реалізовувалися до війни. Знаю, що у вас також є кімната, де ви працюєте з дітками з особливими потребами, де також надаєте послуги.
Так, є фахівці, які над цим працюють. Ми намагаємося працювати в багатьох напрямках, звісно. Дітки ці мають як, власне, свою терапію, але зараз трошки є такі, війна внесла свої корективи, тому, можливо, щільність занять не така, як була до того часу, але намагаємося їх теж охопити. І проводяться, окрім того, групові заняття, де в нас збираються всі дітки разом, в тому числі і дітки з особливими потребами.
Я хочу додати, що в рамках нашого проєкту теж дуже багато задіяно саме от індивідуальні, ви запитували за індивідуальні заняття, то саме найбільше потреб, потребують батьки діток, які займаються індивідуально. І так само дітей. От вони на індивідуальне заняття записують саме таких діток.
Я впевнена, що сьогодні ті люди, які не знали про послуги, які надаються благодійним фондом «Карітас», зокрема для дітей, мають бажання і мають потребу отримати їх. Чи можете ви дозволити сьогодні собі розширити штат тих людей, які можуть до вас звернутися, і куди їм, власне, звертатися? Нагадайте, будь ласка.
Звертайтеся до нас на, за адресою вулиця Зарічанська, десять дріб три. Вам обов'язково допоможуть, тому що у нас фахівці, по-перше, вони фахові, по-друге, вони відкриті до людей, відкриті на допомогу.
Дякую, що завітали. Буквально декілька слів, можливо, чогось ще не сказали, щось ми пропустили. Маєте можливість звернутися до глядача і переддень таких ось різдвяно-новорічних свят все-таки матимемо свято Святого Миколая, побажати щось від себе і так от натякнути, аби тих благодійників було якомога більше з кожним роком. Будь ласка, пані Оксано.
Ну, я хотіла би, звичайно, нашим діткам побажати <laughs> на таке чудове, таке чудове свято. Хотілося б нашим діткам побажати дитинства, щоб оте дитинство, яке, оте все, що вони недоотримують зараз під час цих бойових дій на нашій території, щоб це дитинство повернулося до них. Це змішане навчання в школі, так, щоб вони могли е, спокійно навчатися, не сидіти під час тривоги е, в підвалах, так, щоб вони е, могли спілкуватися, гуляти, і щоб ми з ними працювали не на тему формування стресостійкості, <laughs> а на якісь більш приємні теми.
Я вам дуже дякую. Дякую, пані Оксано, пані Ольго, будь ласка.
Хотіла би побажати, <clears throat> щоб Святий Миколай, який вже почав приходити, приходить і ще обов'язково прийде до всіх і до кожного, зміцнив нашу віру, зміцнив нашу надію і подарував нам таку впевненість в тому, якщо раптом вона десь, можливо, хитається, хоча я сподіваюся, що ні, в тому, що ми переможемо, ми вистоїмо, переможемо і ми станемо кращими і сильнішими. Ми вже є кращі і сильніші.
Завдяки небайдужим людям, які завжди готові прийти на допомогу і дітям в тому числі. Дякую ще раз, що завітали. Нагадую, шановні глядачі, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із Ольгою, Ольгою Нагорною, це соціальний педагог благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц», та Оксаною Попович-Андрес, це психолог проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький Української греко-католицької церкви». І це ще не всі проєкти, які реалізуються у рамках роботи цього благодійного фонду. Робить він надзвичайно велику роботу, тому кожен з вас може підтримати їх своєю діяльністю і, власне, своїми якимись пожертвами. І просто зайдіть на Зарічанську і запитайте, що, власне, чим ви можете допомогти. Дякую, що дивилися. Будьте свідомими, не будьте байдужими і до нових зустрічей.